Тема журнали та розклад продовження. Якщо ми з вами вже створили деякі журнали і створили в них теми уроків, то дані теми уроку можна побачити в розкладі. Ми нажимаємо розклад, і у мене як у адміністратора відкривається для кожного розклад, і я обираю, кого я хочу побачити його розклад. Ось для Кулібаби є у п'ятницю два уроки. Щоб побачити їх зміст і що там взагалі відбувається, я наводжу на цифру, в якому класі, і бачимо журнал, і бачимо, що і як проводиться. Це як адміністратор буде. Я буду бачити все, що ви заповнюєте. Як вчитель ви теж можете бачити свій розклад, але, мабуть, вам це буде тільки ваш розклад, і ви можете обирати відповідний клас і предмет, заходити і виставляти, заповнювати цей журнал.